Впевнені, впевненими в тому, що все у нас буде добре, і ми не, ну, не знаю, я всім серцем, знаєте, з Україною, живучи в Європі, я це ще більше, мабуть, усвідомила, що я хочу жити тільки тут, на своїй рідній землі. І зараз в Київщині мені дуже подобається, я хочу тут залишитися. А тут мої, моїм дітям тут дуже класно, вони знайшли нових друзів, дуже класних україномовних діточок. І багато знайомих в мене дівчат таких класних. А от, до речі, живучи в Запоріжжі, у нас ще такий райончик був, окраїна міста, багато дуже наркоманів, багато алкоголіків. У мого сина був один єдиний хлопчик, з яким він спілкувався, ну, якось мало людей, дітей було, повиїжджало ж багато. Ось, то він взагалі, у нього батьки дуже любили це діло, кожен вечір квасили, він сам бігав, як оте циганчатко, матюкався такий, знаєте, я просто порівнюючи те спілкування, яке б він мав в Запоріжжі, і, і тих дітей, і ті сім'ї, родини, які тут, то це взагалі небо і земля. Він зараз тут став футболістом, а батьки вкладають дітей, розвивають їх, знаєте, коло спілкування також дуже впливає на дітей.